Центральна алея міста стала дійсно алеєю героїв. До Дня захисника і захисниці в самому центрі Чернігова відкрили фотовиставку, присвячену загиблим оборонцям. Тут військові, які стали на захист територіальної цілісності України і віддали своє життя за нашу волю і незалежність. Від початку війни у 2014 році і до сьогодення. На 30 інформаційних стендах світлини і біографія воїнів. Наймолодшому 20, найстаршому 54. Інформаційним наповненням стендів займалося управління культури та туризму міськради спільно з обласним терцентром комплектування та соціальної підтримки. Як розповів виконувач обов'язків очільника міста, ці люди – приклад сміливості, нестримного духу супротиву та непокори ворогу.
Наша мета – гідно вшанувати всіх чернігівців, хто віддає своє життя за незалежність України, за наше місто, починаючи з 2014 року і, на жаль, сьогодні продовжують гинути наші захисники. Поступово ми будемо оновлювати зображення десь там раз в місяць, раз в півтора місяці, для того, щоб всі чернігівці, починаючи з 2014 року і закінчуючи 23-м роком, вони були тут, і їхні рідні бачили, їхні близькі бачили. І це знак подяки і шани громади Чернігова нашим захисникам. І це такий крок для того, щоб алея героїв була алеєю справжніх героїв, бо герої – це ті, хто продовжують захищати нашу свободу, незалежність, наше місто зараз зі зброєю в руках і віддають своє життя за те, щоб ми могли жити і працювати і дивитися на завтрашній день в українському Чернігові.
З перших годин роботи експозиції біля стендів чернігівці. Містяни переконані, що така ініціатива допоможе назавжди закарбувати в пам'яті імена наших захисників. Серед них і ті, хто прийшов віддати шану знайомим та друзям.
Завдяки нашим захисникам ми маємо можливість зараз бути тут, насолоджуватися прекрасною погодою, життям цілком. Тому, звичайно, треба пам'ятати людей, які дають можливість нам жити кожен день. Ось. І серед цих людей, звичайно, ну, є знайомі обличчя, і це дуже сумно. Але ми всіх пам'ятаємо, всіх шануємо.
Треба пам'ятати, тому що ми живемо в Чернігові. Чернігів – це наш обласний центр. Він – це Україна. Ми теж українці. І вони теж захищали не тільки Чернігів, вони захищали Україну, а разом з тим вони захищали справедливість у всьому світі.
Цими героями ми повинні пишатися, ми повинні підростаюче покоління виховувати. Це дійсно герої, які положили життя за наше місто, за нашу Україну, і виховувати дітей своїх і молоде покоління ми повинні на цих от героях.
Фотовиставка у Чернігові продовжуватиме діяти. Світлини з портретами загиблих бійців оновлюватимуть регулярно.